Привіт, студія, привіт, Вінниця. Ми зараз відправляємося з вами у маленьку подорож Вінниччиною. Ми зараз дізнаємося, яка ж вона на смак та, звичайно, які є цікаві екскурсійні маршрути. І нам про це все розкаже Оксана Роздорожнюк, вінницька гідеса. Пані Оксана, доброго ранку.
Вітаю.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, чи охоче зараз вінничани все ж таки йдуть на екскурсії?
Охоче і з задоволенням, і дуже багато не тільки вінничан, а і тимчасово переміщених осіб, які от волею судеб вони зараз у місті, і вони з задоволенням ідуть і чують про місто. Мені здається, навіть більше, ніж вінничани, знаєте. Але тим не менше і вінничан теж багато. Хочуть почути, відчути атмосферу міста, що змінилося, що нового, і просто погуляти вулицями міста. Воно ж прекрасне.
Тож підкажіть, які ж маршрути зараз користуються популярністю, які є найцікавіші для наших і туристів, і вінничан?
Користуються попитом такі, знаєте, нові маршрути, які розказують якусь тему, тематичні маршрути Єрусалимкою Вінницькою, єврейською, так якби почути і відчути атмосферу єврейської Вінничини і Вінниці. Крім того, дуже зараз, мені здається, от одним із самих цікавих маршрутів, який у всіх викликає бажання його відвідати, це є маршрут шляхетної Вінниччини про добу становлення у нас такого польського міста у місті Вінниці, це 17-18 століття. От всіх цікавить ця історія, тому що вона має певне продовження за межами міста, і вона має початок, перший етап, другий і навіть цілий третій. Знаєте, як трилогія. Ти читаєш роман, починаєш його з міста Вінниці, відвідав усі цікавинки, родзинки, почув і захотілося побачити, що ще їдеш далі. І це справді, знаєте, багатьох надихає, і багато хто не пропустив жодної частини і чекають, коли буде ще продовження. І воно не забариться, тому що в нас є дуже багато нових маршрутів, які пов'язані не тільки тепер уже з Вінницею, такою, знаєте, історичною, а ще й з Вінницею гастрономічною. Можна відвідати екскурсію, почути історію і скуштувати на смак, яке воно. Ось те саме знамените єврейське Поділля, або, наприклад, польське, або молдавське, або, я не буду говорити всіх тих, які ще будуть у нас попереду, тому що є родзинки, які ще ми маємо анонсувати, в яких теж буде цікавий на смак продукт, маловідомий і відомий у Вінниці водночас. От так. Треба ж зацікавити глядача, мені здається, щоб захотіли після сніданку на вечерю десь в інше місто Вінниці.
Насправді, ось ця нещодавна співпраця із Офісом туризму Вінниці, так, коли ви організували цю гастрономічну таку мандрівку Вінниччиною, насправді дуже вражає. Напевне, багато охочих, але розкажіть більш детально все ж таки, як ви, як гідеса, ви мандруєте разом з нашими гостями і вінничанами. Яка ж вона Вінниця на смак? Чим вона вам запам'яталася особисто?
Вінниця на смак дуже різна. І таких от подорожей, які ми зараз робимо спільно з Офісом по туризму, з ідеєю Офісу по туризму, тому що ідея прийшла від них, смачну Вінниччину зробити.
І це дуже цікаво, тому що маршрут охоплює справді багато історичних пам'яток, куди ти під'їжджаєш, захопливо фотографуєшся, відчуваєш, що тут було, слухаєш гіда, який розповідає, що можна тут іще так відвідати, в якому музеї побувати, і чекаєш, коли це має бути той сніданок у тому стилі, який поєднує Вінницю з якимось із сусідніх чи наших внутрішніх народів, які населяли Вінниччину свого часу. Ну, давайте, наприклад, про молдавську, так, тому що кухня молдавська відома багатьом, правда? І всі знають, що це смачна мамалига, що це якісь такі цікаві загорнуті в виноградний листочок не голубчики, а щось особливе, і дуже багато інших речей. Але ми вам і на тій дегустаційній обідній перерві під час екскурсії ми таке запропонуємо, чого я точно впевнена, далеко не всі вінничани та й гості Вінниці куштували. Карасик смажений, який у нас у Дністрі виловлений, та ще й у сметанці, та ще й приправлений, та ще й так пахне, та ще й такий хрумкий, з такими добавками, від яких відмовитись просто неможливо. Я вже мовчу про той особливий колорит, який дає молдавське вино, яке пропонується під час звичайного обіду для дорослої аудиторії. Я розумію, що не всі вінничани знають, які ж елементи, наприклад, притаманні єврейській, чи польській, чи молдавській кухні, але коли це все приправлено історіями від гіда, які вже продумані і подані от страви якраз у тому стилі, та ще й історичному, мені здається, що це дуже смачно. Мені це дуже запам'ятовується. От мені запам'ятовуються люди, які дегустують і потім кажуть: це треба вдома повторити, <laughs> або ще раз повторити десь у подорожі. І, знаєте, є ще один такий момент, от коли ти вже приїздиш додому і відчуваєш, що ця робота, вона не просто виконана якось там добре, чи на відмінно, чи хорошо, вона принесла задоволення людям. Люди їдуть і відпочивають. І це відбувається оздоровлення і душі, і тіла, тому що подорож, ну, якби вона оновлює будь-кого, а коли ти ще і гастрономічно щось таке скуштуєш, то мені здається, що ти приїжджаєш уже зовсім з програмою зміни свого життя. Ну, у мене такі враження, я правда так думаю.
Це все можна здійснити так на сторінці Офісу туризму Вінниці, саме там можна зареєструватися.
Реєстраційна форма, яка дуже, мені здається, зручною, в якій ви прописуєте ваше прізвище, ім'я, номер телефону, а також якісь ще контактні дані тих, хто з вами хоче поїхати. До вас потім звертається менеджер, все проговорюється, відбувається запис на точний час, на точне місце, і ми зустрічаємося і їдемо далі в подорож. І я думаю, що ніхто із вас не буде таким, хто буде незадоволений, тому що подорожі справді смачні і цікаві.
Тож запрошуємо. Наступний місяць, листопад, має бути теплим, комфортним, так нам обіцяють наші синоптики, а ми обіцяємо вам колорит подорожей смачною Вінниччиною.
Дякую вам, пані Оксана, що виділили для нас декілька хвилин і розповіли, куди можна помандрувати та що можна подивитися. Тож, вінничани, знаходьте час на те, щоб подорожувати, адже в нас красива Вінниця, красива Вінниччина. Сміливо відкривайте для себе нові двері і впускайте в своє життя щось нове та цікаве.